Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Любов Анатоліївна. Я запрошую вас подивитись моє нове відео, в якому ви дізнаєтесь відповідь на питання, як людина може самостійно позбутися алкогольної залежності. Алкоголізм – це тяжка і складна хвороба, коли людина п'є багато в великих дозах і часто. Основні ознаки цієї хвороби є такі: патологічний потяг до людей, які вживають спиртні напої, відсутність адекватного сприйняття кількості випитого, поява звички випивати спиртні напої на самоті, втрата захисного рефлексу, який спрацьовує у здорових людей, коли відбувається передозировка випитого алкоголю, заперечення людиною діагнозу алкогольної залежності, приховування факту вживання алкоголю, провали в пам'яті, часте безсоння, поява в поведінці агресії, нервовості і нервових зривів, розлад уваги, поява постійної втоми, відчуття страху, тривожності і з'являються часті запої. Алкогольна залежність – це хвороба, яка з'являється у людини не раптово, а поступово в різному віці, коли у житті виникають певні причини. Навколо людини є такі люди, які вживають спиртні напої. Людина починає вживати алкоголь, коли в неї в житті виникають складні проблеми у сім'ї або на роботі. Людина стає замкнутою, бо в своїх проблемах обвинувачує всіх інших. У людини є генетична схильність до вживання алкоголю, доступні ціни на спиртні напої, поява низького рівня життя або безробіття. Людина просто не хоче змінювати своє життя. Алкогольна залежність виникає на різних етапах життя людини. Це хвороба, яку вилікувати непросто, але можливо в домашніх умовах. Лікування її потрібно починати по-різному, в залежності, на якій стадії знаходиться це захворювання. А це такі стадії. Перше – вживання алкоголю у веселій компанії. Друге – виникає проблема і починається вживання спиртних напоїв на самоті. Змінюється психологічний, емоційний, фізичний стан людського тіла, поява негативних почуттів, агресії, злості, гніву, вживання алкоголю у великих дозах і з'являються часті запої. А щоб почати лікування алкогольну залежність, потрібно звернути увагу на головну природну властивість кожної людини – вести тверезий спосіб життя. І тоді уже можна починати лікування цього захворювання, враховуючи три етапи роботи з цією хворобою. Перший етап – це постановка мети. Я живу без алкоголю, говорить собі людина. Очищення органів кровообігу і травлення. Починати лікування треба з печінки. Це можна робити в лікувальних закладах або в домашніх умовах, використовуючи різні способи, методи і ліки. Якщо виникає біль у печінці, то ви можете використати моє минуле відео, які поради треба виконувати, щоб вона зникла. Другий етап – змінювання негативних думок про хворобу на позитивні думки про здоров'я. Цьому нам допоможе промовляння таких афірмацій. Мені подобається моя печінка. Я з радістю відганяю від себе роздратованість, критику, обвинувачення. У мене з'являються тільки правильні, позитивні думки. Я вибираю ті думки, які мене зцілюють. Моє зцілення уже почалося. Я з любов'ю прислухаюсь до свого тіла. Я заслуговую на міцне здоров'я. Я відпускаю минуле з радістю. Я в безпеці і готова йти вперед. Я люблю себе і моє тіло. Ці афірмації допоможуть кожній людині, яка вирішила позбутися алкогольної залежності, бо вони формирують тверду мотивацію на повну відмову на вживання алкоголю. Цей етап може тривати багато часу.
місяці або і роки. Бо це залежить, на якій стадії захворювання знаходиться людина. Третій етап настає тоді, коли людина привела своє тіло в порядок і почала вже вести здоровий спосіб життя без алкоголю. Спочатку вона змінила своє коло спілкування, почала грамотно розподіляти свій час на роботу, відпочинок, частіше його проводити із членами своєї сім'ї. Змінилося життя, і можна підвести підсумок. А в цьому нам допоможе написання листа до себе. В ньому розповісти спочатку потрібно про своє минуле, коли вживались спиртні напої, потім про теперішнє, яке зараз є, і скласти плани на майбутнє. Цей лист можна прочитати пізніше, коли пройде деякий час, щоб подивитися, чи збулися плани на майбутнє, яке ви писали в цьому листі. Ну, і я думаю, що допомогла вам своїм відео відповісти на питання, як людина може самостійно звільнитися від алкогольної залежності. І в цьому мені допомогла іще ось ця книжка. Написав її Ален Кар на російській мові «Легкий спосіб кинути пити». Інформації з неї я використала в цьому своєму відео. Вилікуватись гарантовано кожній людині, якщо вона буде виконувати всі правила. Виконуючи всі правила, людина зможе дуже швидко позбавитися від алкогольної залежності. Це написав автор цієї книжки. І я також його підтримую. І пропоную вам, якщо у вас є ця проблема, використати цю книжку в своєму житті. Ось і все, що я вам хотіла розповісти. Якщо вам було корисним моє відео, то поставте вподобайку, напишіть коментар і не забудьте підписатися на мій канал. Любов. Велике дякую за перегляд мого відео. До наступної зустрічі!